Это UKRLIFE. Мы продолжаем наш прямой эфир. Ирина Мухина сегодня у нас в студии. Она представляет Центр гражданских реформ, свобод, правильно, гражданских свобод, ЕвромайданСОС, известную нам всем организацию.
Свобод.
Ирина, здравствуйте. И я знаю, что главный вопрос, который вы постоянно поднимаете, он, наверное, очень важен сегодня для Украины, это вопрос о переселенцах.
Доброго дня.
Uh-huh. Да? Вот сегодня появилась информация о том, что приблизительно четыреста тысяч уже на сегодня людей, которые покинули Донбасс или уехали из Крыма, являются фактически переселенцами. И очень многие люди говорили о том, что должен быть принят закон, который защищает их права. И тем не менее ожидалось, что этот закон будет принят во вторник, вот на последнем заседании Верховной Рады этого созыва, но этот закон не был принят. И вот давайте немного поговорим об этом, почему этот закон нужен, что это за закон и почему он не был принят в том числе, наверное. Ну, все по порядку.
Так, дякую за запитання. Ну, по-перше, я би хотіла сказати, що чотириста тисяч е, переселенців – це є цифра, яку можна підрахувати. Тобто її надають е, такі організації, як О В К Б О О Н. Але вони говорять про те, що це люди, які десь зареєструвалися, люди, які власними силами переїхали і там не хочуть себе оголошувати. Таких є так само багато. Ну, тобто можемо говорити про те, що це не остаточна цифра. Це цифра,
Може бути більше, наприклад, п'ятсот тисяч, а може більше навіть.
так, може бути більше. От, і, власне, ми вже більше ніж півроку боремося за те, щоб в Україні був нормальний закон, який регулює цю ситуацію, і держава не спромоглася на жодне законодавче вирішення, ну, таке, яке би дійсно вирішувало проблеми внутрішньо переміщених осіб. І зараз в Верховній Раді досі є законопроект за номером сорок чотири дев'яносто А один. Його так само не хотіли, чомусь не внесли в порядок денний е, на цю сесію, але ми знаємо, що він був в Верховній Раді і голова Верховної Ради планував вносити на голосування, однак е, закрили сесію Верховної Ради завчасно. Чому цей закон важливий? Важливий, тому що немає, в Україні зараз немає єдиного підходу до вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб. Така ситуація, коли різні міністерства по-різному вирішують це питання, виносячи різні постанови, укази і інші нормативні акти, вона є, ну, вона є неприпустима, тому що е, на підставі цих речей є можливість зловживання, корупції, дискримінації осіб за ознакою внутрішнього переміщення. Тобто, чому саме закон потрібен? Тому що закон визначає там єдиний механізм, встановлює, ну, єдиний централізований порядок, як, як це має відбуватися. А на підставі закону вже можуть бути різні нормативні акти.
Так само я хотіла звернути увагу на, на ситуацію із можливістю здійснити виборче право переселенців. Так як ми знаємо, що є така можливість, що особи можуть звернутися в найближчу виборчу дільницю, яка їм зручна, зареєструватися. Однак є така річ, як підстава, за якою внутрішньо переміщена особа буде голосувати за певним місцем. І е, на основі цього так само можуть бути зловживання і спекуляції, і ми знаємо про такі випадки.
Можно уточнение?
Коли...
Когда вы говорите об основании, підставе, да, для этого, это что имеется в виду?
Угу. Так.
Бумага, которая написана где-то, условно говоря, в зоне АТО, что он выезжает и будет голосовать в другом месте? Или что это? это?
От, власне, ну, про це і мова, що нема визначено, що таке підстава, чому переміщені особи мають доводити, чому вони переміщені, якби, які, які основи їхнього переміщення. І ці норми були в попередньому законі, який був прийнятий Верховною Радою, який ветований президентом справедливо, бо він не, не те, що не регулював ситуацію з переселенцями, він ще порушував їхні права, тому змушував їх доводити, чому я переселенець, чому я маю отримати якби, особливий статус для того, щоб реалізувати додатково свої права. Тому, ну, тому важливо саме прийняти закон. І, чесно кажучи, зараз така ситуація, коли ми, ну, правозахисна спільнота, ми не розуміємо, чому уряд, президент, Верховна Рада ігнорують це питання. Оскільки це питання великої кількості людей, і е, це питання, ну, власне, питання прийняття закону, який в тому числі звільняє від оподаткування міжнародну гуманітарну допомогу. Нещодавно ми знаємо про те, що був лист від голови Єврокомісії Барозу до президента. Цей лист чомусь залишився поза, поза публікою. І, е, і в цьому листі, власне, Барозу каже до президента, що прийміть, будь ласка, закон, який регулює ситуацію з переселенцями, і звільніть від оподаткування міжнародні, міжнародну гуманітарну допомогу. У нас є двадцять п'ять мільйонів, які ми хочемо вам перерахувати, але створіть, будь ласка, механізм. І, власне, за цим листом нічого, ми не знаємо, чому цю ситуацію гальмують, кому це вигідно. Так само є інші міжнародні організації, які говорять про те, що Ми хочемо допомогти, у нас є кошти, але допоки не буде звільнено від оподаткування, ми не будемо вливати ці гроші.
Ну а какая потенциально может быть проблема там для представителей власти вот с принятием или непринятием этого закона? Ну вот вы же обдумывали это, наверное.
Ну, єдине, виникає підозра, що уряд просто боїться кількості переселенців і боїться, що у випадку, якщо особи будуть мати якісь гарантії забезпечення своїх прав, то вони, якби, е, е, інтенсивність переселення зросте. Але це, ну, але держава покликана до інших ціль, не е, порушувати права і своїх громадян, а забезпечувати їхні права. Що робити людям, які є на території підконтрольній терористичним організаціям, які не отримують е, зарплат, які не отримують ніяких соціальних допомог і виплат вже доволі довгий період. І ці люди теж, знаючи, що вони покинуть все, що в них є, і не маючи гарантій в інших територіях України, ну, в, на, на що, в яку ситуацію ми їх заводимо? Тобто, ну, це, це насправді ганебна ситуація із переселенцями, я вважаю, і абсолютно не розумію, чому досі гальмують, гальмують цей законопроект. Так.
Ну вот есть два вопроса очень конкретных, которые, возможно, кто-то смотрит из переселенцев, для них это будет важно.
Угу.
Вот первый вопрос, вы говорите о том, что у них спрашивают, вот выборы же приближаются, да?
Угу.
И те, кто придет регистрироваться, на, чтобы проголосовать на каких-то других участках избирательных здесь, в Киеве или в других городах, где нет военных действий, скажите, законно ли требование, чтобы от них требовали какое-то подтверждающее письмо из зоны АТО, что они сюда переехали? Вот чтобы они понимали, это законное требование или нет? Или они могут сказать, вы знаете, это незаконно.
Ну, е, я вважаю, що це незаконні е, вимоги. Більше того, це вимоги, які порушують права, права людини, права цих осіб. Е, тому я рекомендую переселенцям, які стикаються з цією ситуацією або будуть стикатися, причому в будь-яких інстанціях і в міністерствах, органах державних і так далі, звертатися в безплатну правову, по безплатну правову допомогу, вимагати пояснення від, писати заяви, вимагаючи пояснення, на якій підставі мені відмовляють і так далі, і так далі. Тобто не полишати цю справу і, ну, шукати е, В, в Україні є різні мережі гарячих ліній правових і так далі, потрібно просто знайти. І однозначно,
А можете назвать сейчас несколько, куда могли бы люди потенциально обращаться?
ну, є безплатна правова допомога, це ну, всеукраїнська мережа. І я просто, так, так, безкоштовна правова допомога.
Так и называется, да?
Я, на жаль, не знаю номеру телефону.
Нет, мы, ну, вот, найдут просто как название.
Але так, і якщо, зрештою, ну, є різні урядові гарячі лінії, на них теж треба телефонувати. І є урядова лінія, зокрема, я сама нею активно <laughs> користуюся, де ви, ви оформляєте свій запит, формулюєте його і вам мають надати відповідь в обов'язковому порядку.
Она работает. Протягом.
Я не пригадую, ну, там не, не довгий термін, ну, і її обов'язково надають. От, тобто це, цим потрібно користуватися і вимагати держав, від державної машини е, працювати. От.
Вот еще второй вопрос. Значит, есть люди, которые приезжают сюда, которым длительное время не платили социальные выплаты, в частности, пенсии, вот, скажем, там в зоне АТО. Сейчас они приезжают сюда, регистрируются в пенсионном фонде, и у них, э, им говорят, все хорошо, замечательно, пишите заявление, сейчас мы отправляем запрос туда, вот по вашему месту постоянного проживания. То есть, ну, собственно говоря, в зону АТО. И хотят оттуда получить какой-то ответ. Очевидно, что этот ответ вряд ли придет, потому что там либо ничего не работает, либо, ну, вы же понимаете сами, да? Вот это требование является законом или нет?
Ну, це абсурдна ситуація так само. Ну, розумієте, ці всі ситуації, можемо сказати, що це може чиновник здійснювати і законним способом, маючи на це певні норми, так? Але в умовах цієї ситуації, яка складається, і в умовах, коли переселенці не є визначені як внутрішньо переміщені особи на законодавчому рівні і не можуть якби вимагати від себе, до себе ставлення, е, як, ну, яке регулюється окремим законом, так? То от саме такі моменти дають можливість для спекуляції, для корупції, для порушення прав людини, дискримінації осіб за приналежністю до, ну, до, до, до того, як, як вони переміщені. От, е, тому, ну, це такі ситуації, вони як мінімум порушують права цих людей.
Ну, фактически, что у нас получается? На сегодня, там, грубо говоря, полмиллиона переселенцев уже есть, три миллиона остаются в зоне АТО, и поскольку там непонятно, что будет дальше, ну, по, очевидно, непросто, да, можем ожидать следующей волны переселения, может быть, в какое-то ближайшее время. А когда мы можем ожидать ближайшее рассмотрение этого закона в Верховной Раде? То есть это фактически, пока Рада будет избрана, примет присягу и так далее. Это приблизительно что декабрь где-то, наверное, да?
Ну, насправді, ще до того, як нова Верховна Рада, депутати нового скликання Верховної Ради складуть присягу, ще до того часу діє попередня Верховна Рада, і вони можуть засідати і приймати закони.
І так само Олександр Турчинов заявив у вівторок про те, що будуть ще сесійні дні і позачергові, і ми, ну, будемо е, користатися будь-якою можливістю, будемо вимагати далі прийняття цього закону. Тобто ще, можливо, шанси є. Але я знаю, що депутатам зараз е, трохи не до переселенців, в них вибори, вони думають про інші речі, про агітації, про рекла- гарні рекламні ролики, красиві гасла, але е, не до, не до реальних дій, на жаль. Можемо констату- констатувати таку е, ситуацію, тому що станом на тепер вже півроку як закон не прийнято. І, тобто шанс ще є, але для цього потрібно, ми наразі ще не знаємо, що, е, як це зробити, чи звертатися до президента, чи знову до Турчинова і просити зробити позачергову сесію спеціально для прийняття цього закону. Тому що, ну, це питання півмільйона людей, громадян України. І так само хочу звернути увагу, чому це важливо ще саме зараз, бо якщо ми встигнемо до зими прийняти цей закон, можливо, встигн-, ну, почнуть вливатися кошти, і є організації, які готові спрямувати їх на переобладнання приміщень, непридатних до проживання зимою. І це так само дуже важливо, тому що попереду зима, і багато людей, от ми знаємо про все нові нові факти е, виселення е, з місць поселень. Там от сьогодні в Пущі Водиці, я знаю, в Джерелі є якась проблема, виселяють переселенців. Не, не знаю, чим це все закінчиться, але ситуація така, що е, ті приватні підприємці, які виселяють переселенців з, ну, зі своєї власності, так, то, ну, це, можливо, і справедливо, тому що, ну, це їхній заробіток. Але ми, ми повинні розуміти, що такі ситуації є, переселенців виселяють, це, це збільшує внутрішній конфлікт між тими, хто приймає переселенців, і між переселенцями самими, соціальну напругу в суспільстві. Ну і можемо очікувати гумані-, справжньої гуманітарної катастрофи з цією ситуацією, допоки це не буде врегульовано.
Ну, сколько сегодня, вот кто-то считал, сколько сегодня, вот, например, только в Киеве, в Киевской области переселенцев, неизвестно, наверное, до конца, да?
Я, на жаль, не знаю, але є на сайті Верховного комісара У В К Б ООН в Україні, в них є гарна графіка і статистика, скільки в різних областях України переселенців. От, і, і в відсотках.
На жаль, не знаю.
Ну вот на сегодня, если мы говорим, вот какой орган занимается вообще пересел... вопросом переселенцев? Вот, ну, общем. Вот есть какой-то орган, который координирует, я не знаю, возглавляет какой-то чиновник или там замминистра. Или, вот и один человек или одна структура, которая координирует это. Или это то же самое, что, ну, приблизительно там сейчас управление в зоне АТО, когда один это командует там одним направлением, одним подразделением, там, внутренние войска, там, армия и так далее. Как это?
Ну, на жаль, так і виходить, що немає е, системного і такого єдиного механізму. Немає єдиного органу, який би вирішував це питання. Немає, це правда. Тобто різні.
Но этот закон предусматривает создание какого-то хотя бы небольшого органа, чтобы...
Ну, він не передбачає створення окремого органу, але він покладає окремі функції на, е, на Міністерство соціальної політики і на Державну міграційну службу. Тобто на два, на два такі органи, які будуть, Міністерство соціальної політики буде ну, всіма питаннями фактично займатися, ну, соціальними, які стосуються переселенців. А Державна міграційна служба просто видачі якісного документу для переміщеної особи, який так і називається довідка внутрішньо переміщеної особи, який призначений для того, щоб особа могла мати тимчасову прописку за місцем постійного проживання, не виписуючись із свого попереднього місця проживання. Що дуже важливо, тому що ну, ми повинні розуміти, що шанси е, пере, категорії переселенців зі Сходу України і з Криму е, є різні.